Кілька років тому ця історія викликала шок в українського суспільства. тринадцятирічний блогер мав стосунки з восьмирічною дівчиною. Кадри інтимного характеру діти афішували в соцмережах, а матір дівчинки називала це справжнім коханням. Нині ж резонансна історія набрала нових обертів. Вже вісімнадцятирічний Паша Пай став відчимом для своєї колишньої дівчини Мілани. Він почав зустрічатись з її матір'ю. Жінка старша від хлопця на двадцять років. Що приховує ця шокуюча історія? Як сама матір Мілани пояснює вибір обранця? Чи справді у заплутаній історії присутнє кохання та що кажуть правоохоронці? Далі розповім. Знайомтеся, це вісімнадцятирічний Павло Пай. Хлопець займається блогінгом, знімає відеоролики та робить фотографії для соцмереж, у яких розповідає про своє життя. Зокрема, на своїй сторінці в Instagram він поділився історією стосунків з удвічі старшою Дар'єю Маханець. Відомо, що нині пара чекає на другу дитину.
У вісімнадцять років стану татом двох дітей. Я не ділився з вами тим, що відбувається в нашому житті, але зараз той самий момент, коли хочеться розповісти все. У вересні у нас із Дашею народиться друга, довгоочікувана дитина. Я завжди мріяв про велику сім'ю, в якій мінімум троє дітей. Зараз я на крок ближче до своєї мрії і хочу, щоб ви підтримали нас і були поруч у важливі й бентежні моменти нашого життя.
З того часу на сторінках Пая в Instagram та YouTube регулярно з'являються кадри з Дар'єю, їхнім спільним сином Яном та нинішньою падчеркою Міланою. Павло частенько коментує своє нове життя в ролі молодого батька та відчима.
Это мой настоящий сын, и это человек, а не какая кукла. Видите, он шевелится, он разговаривает, дышит и кушает. В общем, да, можете меня поздравить, что я молодой отец.
Він також оголосив про плани показувати в соцмережах більше деталей особистого життя, щоб довести: їхні стосунки не просто хайп, а справжні почуття. Втім, у цій історії не все так однозначно. Ще у дві тисячі двадцять третьому році Паша Пай оприлюднив фото з сином Дар'ї Маханець, назвавши себе хрещеним батьком хлопчика. Тепер же заявляє, що він хлопчику є рідним татом. Це породжує багато запитань у мережі і викликає неоднозначну реакцію аудиторії. Та дійсно шокуючим є той факт, що до стосунків з Дар'єю Павло зустрічався з її донькою Міланою. На час знайомства у дві тисячі двадцятому їй було всього вісім років. Дівчинка була моделлю, виступала на показах мод, знімала відеоролики для соцмереж, які набирали мільйони переглядів. До прикладу, на медіаплатформі Лайк дівчинка мала шість мільйонів підписників, а в Instagram близько півмільйона. Тоді ж на відеороликах та фотографіях Мілани все частіше з'являвся тринадцятирічний підліток під медійним псевдонімом Павло Пай.
І якщо спочатку їхні стосунки були виключно розважального дитячого формату, то згодом переросли в дещо серйозніше. Восьмирічна Мілана заявила про початок стосунків із Павлом. Їхні спільні фото та відео були доволі відвертими. Діти обіймались, цілувались та навіть спали в одному ліжку. І все це на камеру. Іноді дівчинка навіть позувала у відкритому одязі або купальнику. Користувачів соцмереж обурила ця історія, адже Мілана була зовсім маленькою дитиною. Зі сторони це виглядало так, ніби дітей змушують грати на камеру заради підняття переглядів та заробітку. Тоді мама Мілани виправдовувалася, що ніхто не змушував дітей зустрічатися, і вона цілком і повністю підтримує такі стосунки. Після суспільного обурення родиною зацікавилися державні органи. п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцятого року уповноважений президента з прав дитини Микола Кулеба публічно засудив поведінку дітей та реакцію їхніх батьків і заявив, що вона може мати небезпечний вплив на неповнолітню аудиторію.
Це може збільшити кількість сексуального насильства і сексуальної експлуатації в дитячому середовищі. Це може спонукати дуже багатьох батьків, в тому числі, використовувати власних дітей з метою сексуальної експлуатації. Це може збільшити кількість педофілів, які отримують в свої руки світлини і відео, які, якими зможуть скористатися.
Тоді Микола Кулеба звернувся до Офісу Генерального прокурора, Ем Ве Ес, кіберполіції та соціальних служб із вимогою розібратись у справі. На скандал відреагував і батько Мілани Олександр Маханець, який розлучився з матір'ю дівчинки ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
З дочкою я намагаюся спілкуватися і допомагати, а про Дар'ю говорити немає бажання. Зараз я просто в шоці від того, що відбувається. Все, що діється, м'яко кажучи, неправильно.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до незалежного, чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше. Більше аналітики, більше інтерв'ю, більше правди. Доєднуйтесь до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Матір Мілани Дар'ю Маханець викликали на допити до поліції. За виготовлення та поширення порнографічних матеріалів жінці загрожував штраф або ж обмеження волі до п'яти років.
Відтак Дар'я різко змінила свою позицію та назвала стосунки Мілани та Павла несправжніми. Вони познайомились на фан-зустрічі, а ідея роману виникла як спосіб просування в соцмережах. Попри те, що раніше Мілана згадувала в Інстаграм, що ночувала вдома у свого обранця, мама дівчинки стверджувала, діти не жили разом, а всі їхні зустрічі відбувались під наглядом дорослих. Будь-які сексуальні стосунки між неповнолітніми Дар'я заперечувала.
Те телеграм-каналы, которые распространяют вот такую вот неправдивую информацию, они уже объявили о том, что дети съехались в одну квартиру, где-то там вместе живут. Это просто такой бред, который вообще на голову не налазит, и при этом это подается в СМИ, еще где-то обсуждается совершенно полностью без подачи родителей, не, не обсудив это с родителями, не узнав правильную информацию, подается куда-то в СМИ. Это очень ужасно.
За словами Дар'ї, аудиторія Мілани – це здебільшого діти, які звикли вигадувати і мріяти про романтичні стосунки між блогерами, героями серіалів, фільмів та іншими медійними особистостями.
Подача исключительно детская для детей, то есть они, их аудитория, сейчас детская аудитория очень настроена на то, что всех шиперить со всеми, и то есть у них был такой детский шип, то есть они вот, любовь такая вот, ну, опять-таки, это все исключительно, то есть информация, которая подавалась для того, чтобы, ну, то есть привлечь детскую аудиторию, чтобы это было интересно смотреть их детям, которые на них подписаны.
Одночасно з тим Дар'я відкидала звинувачення в тому, що вона заробляє на своїй доньці. За її словами, бренди, які Мілана рекламувала, не платили гроші, а лише надсилали подарунки. Мати блогерки планувала навіть звертатись до кіберполіції, аби вжити заходів проти тих, хто поширював неправдиву чи образливу інформацію. Додому до Мілани з мамою все частіше навідувались соцслужби, а батьки заборонили Павлу бачитись з дівчинкою. Блогерка не знала, як довго триватиме ця заборона, і висловлювала своє обурення на особистій сторінці в Інстаграм.
Де були соціальні служби, коли я в п'ять років спала з мамою на підлозі, і у нас не було грошей хоч на одне ліжко? Зараз соцслужби говорять, що я не можу спати з мамою в одному ліжку. Місія соціальних служб – допомагати, а не заважати жити. Допомагати треба було раніше. Забирати у мене коханих людей – це не допомога.
Після двомісячної паузи у дві тисячі двадцять першому році діти відновили спілкування і продовжили знімати провокативні відеоролики. Проте, чим закінчився скандал і чи дійшло це до судових процесів, достеменно невідомо. Втім, зараз Паша та Мілана стверджують, що між ними лишились виключно дружні стосунки, які нині переросли у відносини відчима та падчерки. Судячи з геолокації в інстаграмі Паші, родина сьогодні проживає в Німеччині. У своїх соцмережах здебільшого діляться сімейним контентом. Зокрема, акцентують увагу на різниці у віці між Пашою та Дар'єю, розповідають про виховання маленького Яна та хизуються очікуванням другої дитини.
Ця історія без перебільшень шокує. Стосунки восьмирічної дитини та тринадцятирічного підлітка. Не дитячий контент на сторінках дітей. Поведінка матері, яка стала дружиною колишнього бойфренда своєї доньки. А що ви думаєте про цю історію? Чи вірите у справжність того, що виставляють блогери? Чи це все вигадка заради хайпу? Та чи варто соціальним службам та правоохоронцям тримати такі родини під наглядом? Діліться своїми думками в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!